Трактор Ісекі, двадцять три кінських сили. Зазвичай я їжджу, е, орю, верніше, швидше. Зараз він їде на першій повишеній, ну, щоб не бігти за ним. А так трактору, я би вам сказав, і ваги хватає, і всього. І плуг ось такий. А-ля Бомет. Так, на повному приводі і без проблем. Ось. Так, якщо треба швидше, це перша. Тут четверта. Ставимо третю повишену. Опускаємо плуг. Добавляємо газу. Ну я катапультуюсь. Опа! Ну ось на третій повишеній. Японець з плугом а-ля Бомет просто летить. Ну я за ним, <laughs> я вам скажу, я за ним біжу. Опа! Ледве заскочив, хлопці. Ось таке поле. Трохи пізно, ну, але треба засіяти пшеничку. Як говориться, була картопля, там внизу взагалі нічого не було, доорюю. І ось так плуг оре. Кермо я взагалі не тримаю, ось мої руки. Ось. Ось так виходить. Зараз вручну посію. Е, з'їжджу додому, візьму е, сцепку з борін і затягну, загорну зерно. Вже е, всі городи посходили з пшеницею. Ну, цей трошки пізніше. Тут є десять арів. Е, взагалі на десять арів треба тридцять кілограм пшениці. Так як пізня буде зараз, е, пізно я буду сіяти, я дам сорок кілограм пшениці на десять арів, на цей город. Я думаю, хватить. Ось, так, добре. Даємо другу, так як тут підйом. І поїхали.
Так, тут є важче, так як тут цілина внизу, а тут вже картопля. Так, ставимо автопілот. Ось. Все, в кінці зупинишся. Город має сто тридцять п'ять метрів довжини і вісім ширини. Ось така оранка. Все, всім бувайте здорові, підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки і слава Україні! От таким методом я сію практично всі свої пшениці. Все зерно. Раз біля разу. Ось. Ось як видно зерно, як лягає. Трошки більше даю, так як пізня сіянка. Ось. А в сусіда вже зійшло. Поїхали далі. Трохи незручно і відерко тримати, <laughs> і телефон.
Ось. Головне не пропускати шматків голої землі. Раз біля разу. Поступово. Беремо в руки, і пшениця має поміж пальці пролітати. Отак, раз. Поміж пальці має пролітати пшениця. І це буде правильне сіяння. Ось бачите, таким замахом. Раз. І така плахта летить. Беремо жменю і заворотом кидаємо. Ось.